Щороку 100 тисяч українців, з яких третина молодше 65 років, стають жертвами інсульту. Така невтішна статистика стала приводом до проведення двотижневого інформаційного марафону за ініціативи міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка «ЗдоровішіРазом». Яким є ключові симптоми хвороби, як запобігти інсульту та де отримати безоплатну допомогу, дізнавайтеся далі.
Проінформований значить у безпеці, особливо коли питання стосуються нашого життя та здоров'я. Недаремно у рамках марафону «Здоровіші разом» лікарі намагаються донести українцям якнайбільше інформації про інсульт, який через розповсюдженість і раптовість виникнення називають судинною катастрофою. Хвороба виникає, коли судина, по якій кров'ю переноситься кисень та поживні речовини, блокується тромбом або розривається. Як наслідок, починається смерть клітин головного мозку.
Інсульт може привести до інвалідності та у деяких випадках смерті. Деякі стани підвищують ризик виникнення інсульту, зокрема, високий артеріальний тиск, високий рівень холестерину, порушення серцевого ритму, надлишкова вага, цукровий діабет, надмірний стрес.
Лікарі радять запам'ятати головні ознаки настання інсульту за абревіатурою «мозок-час», де перші літери означають основні зміни, які відбуваються із мовленням, обличчям, очима, кінцівками та настанням запаморочення. Тоді як час вказує, що за наявністю перерахованих ознак необхідно терміново викликати швидку. Запам'ятайте, людина, яка отримала допомогу впродовж 4-5 годин, має більше шансів повернутися до повноцінного життя та уникнути тяжких наслідків для здоров'я.
Також інсульт може проявлятися сильним головним болем, без причини, сонливістю, блювотою, нудотою, які можуть тривати лише декілька хвилин, а потім зникати.
Валентина Гладкова також акцентувала увагу на програмі медичних гарантій, завдяки якій пацієнти можуть отримувати безоплатне лікування навіть під час війни. Крім того, держава забезпечує пацієнтів доступними ліками, які можна отримати в аптеці безкоштовно або з невеликою доплатою. Рецепт на доступні ліки можна отримати у лікаря, який надає первинну медичну допомогу, незалежно від наявності декларації з ним. А для того, щоб уникнути ризиків інсульту, звернення до лікаря та щоденного прийому медичних препаратів, варто дотримуватися простих правил профілактики цього захворювання.
Дотримуйтесь здорового харчування, щодня їжте овочі, фрукти, обмежуйте споживання солі, вживайте їжу з низьким вмістом трансжирів, будьте фізично активні, відмовтесь від куріння та вживання алкоголю, контролюйте артеріальний тиск. Тиск більше 140 на 90 є загрозою для здоров'я. За рекомендацією свого лікаря перевіряйте рівень холестерину та цукру крові. Будьте уважні до себе та оточуючих та бережіть своє здоров'я.